З нинішньої ситуації можна коротко відповісти на питання. Ніяких переговорів не буде. І це зрозуміло і із позицій сторін, і з того, що навколо відбувається, ситуації на фронті. Але давайте задамося питанням, чому журналіст в інтерв'ю задає це питання один, і другий задає Путіну там, на Далекому Сході. Ну, чого Путіну задали питання, бо сказали. Задайте, щоб він ляпнув те, що він говорить уже не один раз. Тепер чому західні журналісти задають це питання? Знаєте, мені довелося бути на переговорах, коли не те, що там журналісти, а міністри ходили за нами і казали: оце ви це скажіть, оце зробіть, Росія не буде цього робити, і ми скажемо, що ми будемо допомагати Україні. Так само, як і оце слова президента Зеленського про те, що ми погодилися на те, щоб Росія була. Росія ні на який саміт миру не прибуде, їх не буде там. І знову ж, в своїй відповіді фюрер московський на це питання дав вичерпну аргументацію. Треба повертатися до стамбульського документу. Розумієте, нормальна людина після Бучі, Маріуполя і всіх цих трагедій, який в біса стамбульський документ? Але воно ж хворе, і тому воно верзе, що попало. Звідси це розмова заради розмови. Треба сказати Заходу, що давайте це робити, воно не буде зроблено. Результат першого саміту з точки зору комюніке із двох позицій ми побачили. Все, що робиться зараз, ну, приблизно на такий результат і вийде на тому, що буде відбуватися, і ще не зрозуміло, чи воно буде відбуватися. Мені здається, що нинішня ситуація показує, що навряд чи відбудеться. А тепер стосовно того, що треба детальний план дати. Насправді, стратегічні підходи до плану були сьогодні озвучені в закритій частині Рамштайну, а не те, що буде представлятися публічно. Ситуація із Курськом дуже добре показала стратегічне представлення з схемами і так далі, воно у випадку з контрнаступом закінчилося тим, чим закінчилося. Курськ показав зовсім інший результат при іншому підході. А що визначає ситуацію зараз? Не стан переговорів, ні дипломатична майстерність, ні папери, якісь документи. Сила.
Курс Росії на мілітаризацію, всеохоплюючу мілітаризацію, буде приводити до виникнення нових вогнищ війни. Сьогодні для фюрера московського війна – це життя, життя – це війна. Відтак перемогти це здолати можна тільки силою, якщо хочете, я скажу так, розумною силою більшою. Ось відповідь на питання. Оця нинішня стаття 3 числа в Foreign Affairs, де там розповідається про те, що нам треба оборону і чекати, поки коньки двине. Ця стаття про те, що Захід таки не розумів, чи автор, Пітер Шредер, мені здається, його звати, так і не зрозумів, що насправді відбувається. Він заплутався у власних аргументах. От, реакція сьогодні на Рамштайні і Остіна, і всіх інших свідчила про те, що вони розуміють правильність позиції в тому, що сила переможе, але вони не здатні виконати ті зобов'язання, які вже були взяті на себе, або виконують їх там, ну, добре, якщо на 2/3, на половину, це в більшості випадків. Звідси треба розуміти, що або сьогодні світ сформує відповідь на питання запуску ленд-лізу, як завгодно його називайте, але мова йде про оборонно-промислового комплексу, європейського, американського, або тема з розширенням війни, з виникненням нових вогнищ, з переростанням її у масштабні речі, це вже просто питання часу. Чи є сьогодні підходи? Дуже жаль, що в своєму виступі український президент тільки означив проблеми. З моєї точки зору, сьогодні для журналістів, які там були, важливо було б сказати і про те, а як вирішити цю задачу. Цю задачу можна вирішити способом європейського ленд-лізу, спільного європейсько-американського ленд-лізу і так далі. Ну, зрозуміло, що для Америки рішення держави американської – це ще не все. Їм треба мотиви для бізнесу, який на цьому заробляє гроші, для того, щоб запустити цю машину. По сусіках скрипти через певний час уже буде нічого. А ті плани, які зараз накреслені, Рейнметал, там, Мартін Локхід і так далі, вони базуються на основі доктрини оборонної війни. Це системи ППО, системи протиракетної оборони. Це добре. Але що показує нинішня ситуація? Треба високоточна, далекобійна зброя, треба нейтралізувати фюрера в його мілітаризації. В іншому випадку навіть можна прогнозувати зникнення лінії фронту і перетворення просто всієї території у фронт. Бо останні дні це дуже добре показують: Полтава, Львів, Кривий Ріг, Павлоград і так далі. За цим така ж сама буде тривати. А якщо ще Іран надасть додаткові ракети, ми розуміємо прекрасно, в що це може вилитися. Тому відповідь лише одна: сила на силу у цій ситуації і розумне і точне примінення цієї сили. Ось підходи, які формують, з моєї точки, відповідь на питання. А розмова про переговори, ой, мені це все нагадує мою розмову з китайськими дипломатами. Вони мені казали: розумієш, ми говоримо, їм приємно, вони говорять, нам приємно. Питаю, а де ж відповідь на питання? А яка може бути відповідь, коли людям приємно лише від розмови? Оце і все. Бо насправді, якщо подивитися на позиції обох сторін, на їх апелювання до власних суспільств, ну це ноль цілих. Тому продукту абсолютно ніякого не буде. Не буде так само і Росії.
Ви ніби правильно все говорите, але ми за 10 років цієї війни пережили Мінськ-1, Мінськ-2, ці всі танці з бубнами, і ви згадали про Стамбул. Ну от у нас є, можемо послухати Пуйла в маленькому віконці, що він говорить, що треба повертатися до стамбульських домовленостей. Тут важливий ваш коментар, насправді, стосовно цього. Давайте, вибачте, доведеться його послухати при всій повазі, поки воно ще не на лафетах не їздило по Червоній площі, то по Красній площі, точніше. Послухаємо, що він заряджає.
Все-таки перспективы мирного урегулирования ситуации?
Нет, мы уже говорили об этом много раз. Мы практически все параметры возможного мирного соглашения с представителями правительства в Киеве достигли, все эти параметры, обо всем договорились. Более того, руководитель переговорной делегации, он до сих пор возглавляет правящую фракцию правящей партии в Раде, в парламенте, он, значит, завизировал эти договоренности. Да, нужно было еще кое-что доработать, но в целом виза-то стоит, это же документ. Потом приехал господин Джонсон, как известно. Британские власти не отрицают этого, они подтверждают, приехал и дал указание украинцам воевать до последнего украинца. Что сегодня происходит с целью добиться стратегического поражения России? Этого не получается. И вот украинские официальные власти публично заявили о том, что если бы они тогда, значит, исполняли то, о чем мы с ними договорились, а не слушали своих хозяев из других стран, война бы уже давно прекратилась. Но они пошли по другому пути. Вот результат. Готовы ли мы с ними вести переговоры? Мы никогда не отказывались от этого, но не на основе каких-то эфемерных там требований, да, а на основе тех документов, которые были согласованы и фактически парафированы в Стамбуле.
Есть понимание?
Якщо навіть вийти от на рівень того, що
Ну от у нас часу мало, пане Романе, дивіться, для чого були ці стамбульські перемовини, з яких Арахамія потім прийшов і, вибачте, своїм вербальним отвором наговорив багато таких речей, які тепер тяжко зв'язати поміж собою. Це було в 22-му році, нагадую. Стамбульські так звані перемовини, Мединський, з нашого боку, для чого, що?
це було так.
Про що?
З моєї точки зору, от, юридично, це не тільки я можу стверджувати, це буде стверджувати будь-який правник з точки зору міжнародного права. Всі ці речі, які були надруковані, де там Financial Times їх друкував, чи New York Times, це політичні рішення, які приймалися керівником, які приймалися першою особою йти на ці переговори. Наскільки я розумію з нинішньої ситуації, а в зв'язку з тим, що мало орієнтувалися з тим, яка ситуація, то чи час вигравали, чи, можливо, якісь інші тактичні питання вирішували, тому поїхали на переговори. Але за будь-яких умов, я на цьому наголошую, ці папери, які вже гуляють багато де, вони нікчемні з усіх точок зору. Тактика і стратегія політична і так далі – це річ, яка до правової бази абсолютно ніякого відношення не має. З точки зору морально-етичної, в принципі, повертатися до подій після того, коли ми пережили, я наголошую навмисне, Буча і так далі, є недопустимо. А справа в тому, що у статуті Організації Об'єднаних Націй в вступній частині зазначено, що дії, вчинки чи формальні речі, які вчинюються під примусом, є від моменту постановки цього питання нікчемними. І тому абсолютно чітко можна сказати, що умови, в яких знаходилася на той момент Україна.
Оце було, пане Романе. Ну, слухайте, ми вже котрий раз просто потрапляємо в якісь пастки, які самі розставляємо. Мінські домовленості. Я пам'ятаю прекрасно цей час.
Пане Романе, чекайте.
Ну,
Почекайте, дайте я докажу. Мені під час мінських переговорів довелося робити такі кульбіди, щоб не залишати ніде ніяких формальностей. Коли зараз ви пам'ятаєте цей процес і задаються питанням, як так трапилося, що план, так званий план цього французького дипломата був оприлюднений. Хоча всі зобов'язані були тримати все закритим, не виносячи це до оприлюднення. Я розумів чудово, закриваючи переговори Ведучи цю тактику, росіяни навмисно приведуть до того, що хтось таки черкне щось. І тому те, що було зроблено, було зроблено абсолютно правильно, коли такі документи оприлюднені. Пославши на переговори людей, які в принципі не розуміли, що таке переговорний процес і що таке розмова з росіянами, ось де була зроблена помилка. І що вони там черкали, вони просто не розуміли тих речей, які знає підготовлений дипломат для ведення розмови. Тому позалишали ці сліди. Але навіть не дивлячись на цьому, я стверджую, і під цим підпишеться будь-хто із правників-міжнародників, ці папери абсолютно нікчемні. І тому хай забирає їх, чіпляє на гвіздок фюрер цей недоносок московський, і що хоче з ними, те й робить. От, а не розказує про те, що до них треба повертатися. Ніхто до них не буде повертатися.
Він навіть і туалетний папір з Стамбула привіз і тепер на нього посилається. Оскільки час обмежений, знову таки, дивіться, ми далі будемо з Іриною до...
О, от блискуча фраза, я вас її вкраду. Це стамбульський туалетний папір, з яким він носиться. Блискуча фраза.
<laughs>
Дякую за подарунок.
Ну, бо це так, ну, бо всі угоди з Росією – це ні про що історія.
Ну так от бачите, в кінці кінців ми вийшли на абсолютно вірну тезу. Нехай він використовує стамбульський парфюм за призначенням.
Просто для чого Зеленський знову говорить про якісь переговори? Ну, дипломатичний віраж, я розумію, там, знаєте,
Пане Романе, бо йому кажуть, що от ти запроси, вони не приїдуть, і ми будемо підтримувати тебе і продовжувати допомагати тобі, а того будемо сварити.
старе прислів'я «приходи еще, без тебя так хорошо».
Ну, да, абсолютно правильно.
Я зрозумів. Так.
Ну, пумца ця пісня.
Добрий вечір, до побачення.